Інформаційні підсумки п'ятниці 22 грудня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Моє укриття. У Хмельницькому затвердили програму, що передбачає оновлення сховищ у багатоквартирних будинках. За бабусиним рецептом. У Карітасі пенсіонерки вчили дітей ліпити вареники та готувати кутю. Небо на землі. Одразу дві виставки розгорнули у школі іконопису «Нікош». Тут також збирають гроші на ЗСУ. Нову програму «Моє укриття» затвердили у Хмельницькому. Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради 21 грудня. Програма передбачає поточні ремонти та встановлення дверей в укриттях багатоповерхівок за бюджетні кошти. Їх автоматично відчинятимуть під час повітряної тривоги і зачинятимуть після відбою. Також планують розробити новий мобільний додаток для мешканців багатоповерхівок. Детальніше Ірина Аріон.
Вільний доступ і комфортні умови перебування. У Хмельницькому затвердили нову програму «Моє укриття». Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради 21 грудня. Роботу з впровадження програми, яка розрахована до 2025-го, розпочали влітку. За бюджетні кошти планують зробити поточні ремонти та встановити автоматичні двері в підвалах багатоповерхівок.
Умовою встановлення і фінансування таких дверей, які будуть вартувати близько 20 тисяч гривень на один підвал безпосередньо, є те, що мешканці усвідомлюють, що вони повинні в цей підвал пустити будь-якого перехожого, який навіть не є співвласником цього багатоквартирного будинку. Тому вони таке рішення мають прийняти на зборах.
Двері відчинятимуть централізовано та цілодобово з диспетчерського пункту міської ради фахівці служби 1580. Додаткові ключі отримають і мешканці багатоповерхівок. Для хмельничан планують розробити новий мобільний додаток, в якому можна буде побачити, де розташовані укриття та які відчинені. А також запровадити абонплату за користування системою. Використали для цього досвід Житомира. Наразі в комунальних управляючих муніципальних компаніях є по 10-15 будинків, мешканці яких готові взяти участь у програмі.
Передбачили на кожного великого управителя комунальної власності по мільйону гривень і відповідно до всіх приватників, які звернуться, є 1,5 мільйона гривень.
У 2024-му на реалізацію програми «Моє укриття» в бюджеті громади передбачили 15 мільйонів гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Програму «Бюджет участі» до 2026 року ухвалили на позачерговій сесії Хмельницької міської ради. Дія попередньої завершилася у 2021 році. Коштів на фінансування проєктів в наступному році у скарбниці громади поки що не передбачили.
Цього року ми реалізовували проекти переможців 2021 року, тому що в 2022 році нам не було можливості це зробити. Ми реалізовували не всі проекти, ми змогли реалізувати через те, що вони вже не актуальні, скажімо так, через повномасштабне вторгнення. Ми додаємо можливість внутрішньо переміщеним особам як подавати проекти, так і приймати участь у голосуванні. А також відокремили розвиток сільських територій, це буде окремий напрямок, який може бути включений в подачу проєктів. По паритетам розподіл грошей по програмі бюджету участі, тобто охорона здоров'я, освіта. І зачастую наші сільські навіть школи, які подають проєкти або люди, вони не є конкурентними з той же школою місцевою, скажімо так. Тому ми відокремили розвиток сільських територій в окрему сферу. Мешканці пишуть проєкт, проєкт попадає на розгляд в ту структуру, до якої він належить, структура дає висновки і потім йде на загальне голосування. 350 тисяч максимум буде на один проєкт. Якщо бюджет дозволить, будемо в початку лютого оголошувати конкурс.
Вареники з картоплею, капустою та вишнями готували у благодійному фонді «Карітас». Своїми рецептами бабусі ділились із дітьми. Організували акцію напередодні Різдва. Тож під час зустрічі усі разом приготували і кутю. Олександра Семенюк побувала на майстер-класі.
Торік до Хмельницького із Луганської області приїхала Наталія Сірік. Близько року жінка користується послугами благодійного фонду «Карітас». Нині приєдналась до майстер-класу із приготування вареників.
Мені дуже подобається сьогоднішня зустріч. От, ми ліпимо вареники із картоплею, з капустою, так же, як і у нас вдома, коли була маленька, бабуся теж ліпила нам вареники. Ми всі разом збиралися за столом з дітворою.
Як ліпити вареники, показує і Валентина Желєзна. Своїми рецептами ділиться із дітьми.
Вареники – це наша традиційна українська кухня, так само, як і борщ. От вареники – це теж наше споконвічне, і ми всі їх, нема такого українця, який би не любив вареники, я так думаю.
Учасники майстер-класу зібралися напередодні Різдва. Під час приготування їжі пригадували колядки.
Різдво для мене означає об'єднання. Все рівно під час повномасштабної війни ми всі збираємося за одним столом і сповідуємо українські традиції.
За годину учасники зліпили декілька десятків вареників з картоплею, капустою та вишнями. Усі гуртом приготували і кутю.
Такі заняття, вони, звичайно, об'єднують, вони допомагають навіть в процесі роботи. Люди діляться, поважного віку діляться із молодим поколінням Також вони розвантажують, дає змогу переключитися, надихатися. Люди поважного віку, вони діляться досвідом, ми прислухалися, ми разом це все робили, ми разом замішували. У нас все така спільна робота відбулася.
Івана Гочак каже, подібні майстер-класи стануть традиційними. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Безстрокова акція «Подарунок ЗСУ» триває у Хмельницькому. Її оголосили активісти громадської організації «Планета волонтерів». Кожен охочий може стати таємним Сантою для військового та зібрати йому подарунок. Приносити презенти можна до приміщення громадської організації, що на Подільській, 39.
У нас проходить акція, ми ще минулого року її так само впроваджували і цього року продовжили. Вже на сьогодні, як ви бачите, маємо безліч подарунків, долучаються навчальні заклади, долучаються просто небайдужі люди, всі, кому відгукуються, хто хоче подарувати частинку підтримки, тепла і любові для наших захисників, які, на жаль, на новорічно-різдвяні свята будуть не вдома, не з рідними. Відгукнувся ліцей 14-й, відгукнулась Мацьковецька гімназія, відгукнулась 9-й садочок наш Кобзарик. Частково люди приносять з інших навчальних закладів не централізовано, а безпосередньо 6 В, там 24-ї школи. Там і листи. Тобто, ну, це не наші подарунки, тому ми якби <laughs> не маємо ніякого морального права заглядати туди. Це подарунки хлопців, і вони будуть їх розпаковувати. Це ж теж є така магія свого роду, коли ти береш ту таку святкову коробку, розпаковуєш і не знаєш, що там всередині. Але, ну, звичайно, ми оголошували і просили, що ніяких заборонених речовин, ніякого алкоголю, це само собою. І ми десь перед самим Новим роком плануємо ці всі подарунки розвозити на передову.
Тренінг з протидії шахрайствам в інтернеті влаштували для відвідувачок громадського простору «Вільна». Організували його працівники кіберполіції спільно з патрульними. Учасницям розповіли, які бувають види обману, як не потрапити на гачок зловмисників і як захистити себе в інтернеті. Нагадаємо, «Вільна» – це простір, дружній до жінок та дівчат. Його відвідувачки мають змогу безкоштовно вивчати українську та англійську мови, займатися спортом, отримувати психологічну підтримку та відпочивати. Продовжить Ірина Кондратюк.
Харків'янка Наталія Ушакова з початку повномасштабного вторгнення вимушено проживає у Хмельницькому. Розповідає, після переїзду в нове для неї місто почала відвідувати громадський простір «Вільна». Цього разу прийшла сюди на тренінг щодо протидії шахрайству в інтернеті. Зізнається, колись двічі ледь не потрапила на гачок аферистів.
В мене намагалися зняти кошти з картки.
От був такий випадок. То я тоді позвонила на гарячу лінію Приватбанку і заблокувала картки. І ото виявилось, що це якісь шахраї намагались зняти через інтернет-магазин кошти. І такі ж випадки, що ото, знаєте, було дуже <laughs> таке розпространено, що телефонували, що хтось там в біду попав, принесіть кошти. От такі були випадки.
Організували тренінг працівники кіберполіції спільно з патрульними. Учасницям розповіли, які бувають види обману та як захистити себе в онлайн-просторі. Співробітник кіберполіції Руслан Данилюк каже, один з найпоширеніших видів шахрайства – фішинг.
Під виглядом реальних сайтів там скидають фішингові посилання з фейковими сторінками. Люди туди вводять якісь банківські реквізити або там авторизаційні дані до облікових записів, в подальшому просто або кошти зникають, або авторизаційні дані і сторінки йдуть вже в руки шахраїв.
Ще один спосіб заволодіти особистими даними, а згодом й коштами людей, який використовують аферисти – дзвінок під виглядом працівників банку.
Повідомляють громадян про блокування карт, що їхніми даними користуються в банку, спробують змінити щось. Ніколи банк не телефонує з повідомленням про те, що хочуть змінити ваші персональні дані, так, що в когось є доступ. От, ніколи банк не буде запитувати персональні дані громадян, так, ця вся інформація є в банку, тому ми повідомляємо сьогодні, також зібралися повідомляти громадян, що не потрібно розголошувати ні в якому разі цю інформацію, зразу вимикати дзвінок.
Якщо подібна ситуація з вами трапилась, обов'язково повідомте про неї правоохоронцям. На тренінгу також обговорили способи захисту соцмереж, безпечні онлайн-покупки та грошові вкладення. Нагадаємо, «Вільна» – це простір дружній до жінок та дівчат. Його відвідувачки мають змогу безкоштовно вивчати українську та англійську мови, займатися спортом, отримувати психологічну підтримку та відпочивати.
В межах нашої комп'ютерної грамотності ми неодноразово згадували про кібербезпеку, але оскільки я не є фахівцем з цього, я можу їм розказати, як працювати з гаджетом, але от такі речі, ну, вони є важливі, звичайно, то вони би хотіли це послухати. Ну, дівчатка в нас залюбки взагалі приходять на заходи, вони в нас такі достатньо відкриті до нової інформації, це завжди дуже тішить.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Про медіаграмотність говорили у бібліотеці філії номер 13. Читачам розповідали про фейки у ЗМІ та маніпуляції в умовах воєнного стану. Під час тренінгу учасники змогли застосувати здобуті знання на практиці.
Бібліотека, яка піклується про те, щоб її відвідувачі і мешканці мікрорайону дійсно вміли розрізняти, знаєте, зерна від плевел, як то кажуть. От, це надзвичайно важливо. Тому що сьогодні більшість людей, мені здається, можливо, я помиляюся, знаєте, читаючи інформацію, всьому вірять.
Критичне мислення – це ключовий інструмент в боротьбі з маніпуляціями та фейками. Людина, яка не вміє критично мислити, вона під впливом сьогоднішніх подій. Нашим гостям сьогоднішнього тренінгу ми пропонуємо перевіряти новину тільки з офіційних джерел. Якщо, наприклад, бачать якусь новину, не переходити за посиланням, завжди перевіряти джерело цієї новини. І, звичайно ж, цим ми можемо оберегти себе від неправдивої інформації.
Одразу дві виставки розгорнули у школі іконопису «Нікош». Різдвяна експозиція «Небо на землі» об'єднала 12 робіт, які написали учні школи. Друга виставка має назву «Українська ікона». Над нею працювали викладачі та один із учнів. Вони відтворили старовинні образи 11-19 століть. А ще у виставковій залі є декупажні ікони, які працівники Нікошу виставили на продаж. Гроші спрямовують на підтримку Збройних сил України. Ірина Муляр розповість більше.
Різдвяну виставку «Небо на землі» відкрили у школі іконопису «Нікош». Вона об'єднала 12 робіт, які написали учні школи. Серед них ікона Різдва Христового, над якою авторка Лілія Михайлишина працювала 1,5 року.
Там великий різдвяний сюжет зображено, там великий задній фон, багато ангелів зображено. Ну, звичайно, основні святі на цій іконі – це Діва Марія, Йосип і маленький новонароджений Ісус.
Паралельно у виставковій залі експонується виставка «Українська ікона». Над нею працювали викладачі та один учень Нікошу протягом 3 років, аби відтворити старовинні ікони 11-19 століть.
Перший етап – це було вивчення історії української ікони, підбір ікон по століттях, тому що хотілося охопити всі століття. От після того, коли було прийнято християнство на Русі, після того почали вивчати історію про конкретну ікону. Дуже багато, звичайно, було втрачено елементів на тих іконах. Вивчаючи багато інформації, ми старалися передати, притримуючись тих зразків стародавніх.
Більшість цих ікон написані на дошках із липи, на які поклеїли полотно, нанесли кілька шарів левкасу та виконали позолоту сусальним золотом. Писали ікони фарбою темпера.
Але є теж виключення. У нас дві ікони написані олійними фарбами. Одна з яких на полотні на підрамнику, інша написана на дошці з поклеєним полотном, але теж олійними фарбами. І є ще дві ікони в цій виставці на склі.
А ще у виставковій залі є декупажні ікони, які працівники школи іконопису виставили на продаж. Кошти спрямовують на підтримку Збройних сил України. Ознайомитись із цими роботами у Нікоші можна протягом місяця. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Бажаємо вам гарних вихідних і затишних свят. Слава героям, які нині на передовій. Слава Україні!